Гадей мій час минув, і ніхто більше мене не полюбить. Я буду пасти задніх, бо дозволила усім розчаруванням, які трапилися в моєму житті, коли я йшла попереду. Змусити мене повірити, що відновлення вже неможливе. Якщо ти впала духом, Бог сказав мені сказати тобі, що він прийшов за вигнанцями, він прийшов за людьми, що йдуть позаду, але готові слідувати за ним. Він не шукає тих, хто йде першими. Він Бог останніх. Він прийшов заради тих з нас, хто відчуває себе непомітним для світу. Ви колись вкладали усі свої життєві ресурси. В когось, хто мав допомогти, але з якоїсь причини ви лишилися ще більш розбитими дружба або стосунки, в які ви вклали усі свої надії, мрії та віру, бо гадали, що отримавши увагу і любов цієї людини, ви матимете усе, чого потребуєте, але залишилися виснаженими. Ця жінка з кровотечею витратила усі свої кошти та час на лікарів, але їй не стало краще. вона шукала любові та зцілення там, де їх не було, бо прагнула бути здоровою найгірше це, коли отримуєш біль, очікуючи зцілення та маючи добрі наміри. Ти гадаєш, якщо я вкладу достатньо часу, сили коштів у розв'язання цієї проблеми, то згодом отримаю бажаний результат. Ця жінка шукала допомоги від різних лікарів. Але марно мені подобається невідступне прагнення цієї жінки розв'язати свою проблему. Вона не усвідомлювала, що їй доведеться звернутись до багатьох лікарів, пережити кілька розчарувань, і їй неодноразово розіб'ють серце. Можливо, хтось з вас задається питанням, чому чим більше я намагаюся, тим сильніший біль? Можливо, ти на шляху до лікаря, який дійсно допоможе. Можливо, ти мала впасти у біччя, аби почати шукати Ісуса, бо проблема не в хлопцях, дружбі, дипломах чи банківських рахунках. Раптом ти збагнула. Я шукала не того лікаря. Я гадала, що знайду себе, коли отримаю диплом, що мені стане краще, коли я знайду своє кохання. Ось тоді все зміниться і життя налагодиться. Але я шукала не тих лікарів. Мені дуже подобається у цій жінці те, що вона була ладна вийти за спини. У вірші 44 Буквально сказано, що ця жінка з кровотечею підійшла до Ісуса зі спини. Я не знаю твоєї історії, але можливо ти схожа на мене. Можливо, наші проблеми різняться, але декому з нас довелося підходити зі спини. Наше життя не було бездоганним, наш життєвий шлях не був ідеальним. Ми пройшли через низку розчарувань, але мали рішучість підійти. Я хочу подякувати Богові за жінок, які ладні вийти з тіні. Мене не хвилювало, що я не маю потрібних друзів або зв'язків. Я ладна була підійти, бо вірила, що Бог більший за будь-яку перешкоду на моєму життєвому шляху. Я ладна підійти, навіть якщо я десь позаду. Моє життя зовсім не ідеальне. саме так я почувалась, коли стала матір'ю підлітком, коли кинула коледж. Було таке відчуття, ніби я постійно йшла позаду, ніби я роблю один крок вперед і два кроки назад. Весь час пасу задніх були моменти, коли хотілося здатись, але чомусь я знову збирала себе по шматочках та робила наступну спробу. Можливо, я помилялась. робила хибні кроки, але я була готова зібрати уламки свого розбитого серця і спробувати знову. Я вірю, що в цьому залі є кілька жінок, які зібрали свої уламки, піднялися, зареєструвалися на цю конференцію та приїхали аж до Голівуду, Каліфорнія, бо повірили, що Бог має для них зцілення. Вони сказали, мені байдуже, як довго ця проблема мене катує. Я вірю, що в ім'я Ісуса ці ланцюги в моєму житті можна розірвати, бо я бачила, як це здійснилося в житті моїх друзів. Я бачила, як Бог зробив це для пастора холі. Я ладна, хоч би як, але отримати своє благословення. Продовжуй іноді перешкода, що заважає нам отримати благословення, це гордість, яка не дозволяє нам підійти. Ми змирилися і кажемо, що вже не бажаємо щось змінювати. Так, продовжуй. Ти боїшся, бо ти позаду? Я занадто доросла, щоб повертатися до школи. Я ніколи не зможу написати цю книгу. Гадаю, мій час минув, і ніхто більше мене не полюбить. Я буду пасти задніх, бо дозволили усім розчаруванням, які трапилися в моєму житті, коли я йшла попереду, змусити мене повірити, що відновлення вже неможливе. Якщо ти впала духом, Бог промовив мені сказати тобі, що він прийшов за вигнанцями. Він прийшов за людьми, що йдуть позаду, але готові слідувати за ним. Він не шукає тих, хто йде першими. Він Бог останніх. Він прийшов заради тих з нас, хто відчуває себе непомітними для світу. Бог нас бачить та знає, який потенціал закладений в нас, незалежно від того, що з тобою трапилось, і скільки болю тобі завдали. Він бачить в тобі скарб, попри твою розбитість, і тобі теж варто його бачити.